Проводити адміністративно-територіальну реформу, в тому числі об'єднання громад, треба років 5, а саме реформування треба робити так, коли є інтерес. Бо світом управляє саме він. Про це сказав на засіданні виконкому олександрійський мер Степан Цапюк.
Ко всему нужно подходить с интересом. Да, миром правит интерес.
За словами Цапюка, об'єднання повинно відбуватись не так швидко, як це планують провести. Також мер вважає, що об'єднувати велику громаду в межах нинішнього Олександрійського району не потрібно, бо, на його думку, в цьому немає сенсу і що це, мовляв, невигідно.
Но в целом району административной единицы оно невыгодно. Точно так же невыгодно городу.
При цьому він, як приклад, проілюстрував власне бачення механізму такого об'єднання громад на прикладі міста Олександрії.
То есть система должна быть какая? Если к нам, к примеру, хочет Кацапетовка, к примеру, подсоединиться, да, они проводят громадские слушания, решения там сессии, там, пишут для нас ходатайство. Мы проводим то же самое громадские слушания, все остальное. И мы смотрим.
Крім того, на думку мера, реформування треба проводити тоді, коли в Україні ще приймуть близько сотні якихось додаткових законів, які, на його думку, потрібно проводити саме зараз.
Для этого нужно принять, я думаю, не одну сотню законов, которые бы действительно дали возможность выполнить.
Особливо стурбованість першого заступника ж мера Людмили Давиденко з цього питання викликає законодавство, яке регулює формування виконавчих органів нових громад, де в склад виконкому війдуть всі старости, а це фактично голови невеликих громад, що об'єднуються. На думку Давиденко, тоді статус мера значно знизиться, а проведення реформи напередодні виборів вона вважає взагалі непотрібною.
Тобто буде створений виконком, кожна територія буде мати свого представника у цьому виконкомі, і цей виконком буде вже вибирати, кому керувати. Тобто сьогодні статус міського голови, ну, в такому випадку, ну, я б не сказала, що.
Нагадаємо, робота з перспективним планом реформування моделі території Кіровоградської області завершується 25 травня. Саме тоді має бути переданий на розгляд депутатів обласної ради вже готовий проект. Наразі паспорти об'єднання територіальних громад не надали декілька районів і, зокрема, місто Олександрія.